Одна з найбільших аграрних компаній області напередодні Дня працівника сільського господарства підбила підсумки роботи. Кажуть, їхні результати наочно демонструють, як згуртована праця усього колективу допомагає підприємству розвиватись.
Ми в цьому році зібрали більше 200 тисяч тонн зерна зернової групи, десь майже 60 тисяч технічних культур. Ми зберемо десь майже 350 тисяч тонн цукрового буряка, який передаємо на переробку. Стабільно розвивається свинарська галузь, стабільно розвивається, динамічно розвивається в нас галузь молочного скотарства, м'ясомолочного скотарства і птахівництва.
Юрій Гринда вже 21 рік працює у сфері сільського господарства. Він дуже любить свою професію, адже мріяв стати аграрієм ще з юних років. Напередодні професійного свята чоловіка відзначили грамотою за сумлінну працю та професіоналізм.
Вибрав за покликанням, тому що ріс в селі, десь передалося це від батьків. Батьки також були хліборобами. Зараз ми переживаємо нелегкі часи, але це не дає нам опускати руки, тобто вірити в майбутнє, вірити в те, що Україна переможе, і ми, як аграрії, мусимо забезпечити продовольчу безпеку держави.
Також за професійне виконання своїх обов'язків відзначили керівницю земельного відділу «Агропродсервіс Ярчівці» Оксану Процик. Жінка працює у сфері сільського господарства вже близько 10 років.
Свою роботу я люблю в тому, що постійно є натхнення працювати надальше. Чим більше залучати людей, більше заключати договорів, збільшувати банк землі на дане підприємство.
Загалом під час заходу відзначили понад сотню працівників сільського господарства компанії та підприємств-партнерів. Їхня галузь досить популярна та є необхідною й шанованою в усьому світі.
Професія хлібороба, вона є показною, тому десь я закликаю сьогодні молодь іти вищі на аграрні професії, бо це правда круто. Аграрієм бути круто. Ти завжди створюєш, ти завжди робиш щось добре, від чого люди отримують задоволення. Ти годуєш людей.
Компанія «Агропродсервіс» дуже великий платник податку в нашій громаді. Я дуже щиро їм дякую, щиро їх вітаю з їхнім професійним святом. Бажаю їм наснаги розвиватися, платити більше податків в нашу громаду, ну і не тільки нашу, взагалі в бюджети, для того, щоб могли громади так само розвиватися при самій компанії, для того, щоб працівникам, ті, які живуть в громадах, було зручніше, було комфортніше, вони були більш впевнені в завтрашньому дні.
Цього року День працівників сільського господарства припадає на неділю 17 листопада.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.